Я, я навіть не знав про це, бо я трохи не тут знаходжусь час від часу. А, ну, в іншому місці. Тому е, до мене як звернулася громадська організація, так я відразу зробив депутатське звернення. От ми зараз, е, от, от, от ми зараз тут, тому що громадська організація звернулася.
Так і є. Єдиний депутат, який відгукнувся.
Перепрошую, я не був тут, тому не знав про ці якісь ваші справи, які відбуваються. Зараз воно відбулося, зараз ми всі тут, то давайте і попрацюємо. А оце зайве розмови. Нам потрібен документ, який буде називатися акт.
Да.
Все, це важливий документ.
З, з висновками, з, е, з вимогами, з усім.
Ну, звісно.
Так, він має силу, цей документ. Тому е, прошу, давайте попрацюємо, давайте зрозуміємо. Е, початок. Е, мені важливо, в зв'язку з чим оце розриття відбулося.
В зв'язку з пошкодженням водопроводу.
Аварійний виток.
Пошкодження водопроводу.
Да.
Для того, чтобы, для того, чтобы вам ответить.
Так. Е,
Для його відновлення необхідно було виконати.
все. Ви почали роботи?
Ми почали роботи, не зробили.
Зробили? Чому?
Ну, по-перше, було складнощі з закупкою матеріалів спочатку. Потім, коли все. Ну, а вона ж військовий стан, і у нас є проблеми з закупівлями і з іншими роботами, те, що ми виконуємо. Була розкопана траншея, потім виявилося, що потрібно розкопувати далі, але для того, щоб це не робити, вже в двадцять четвертому році, наняли підрядну організацію. Воно співпало, може, так, таке, що якраз в той день, коли вони виконували буріння, е, горизонтальне направлення, е, був приліт тут на Примаченка одинадцять, ну, за, за, за рогом туди.
Так. Зрозуміло. Ага.
Поліція приїхала, а вона була камера на перехресті. Їздили машини, заборонили виконувати роботи, вони повинні були витягти обладнання, це штанги з е, управляючою головкою. При витягуванні, то лі від того, що був вибух, защемило це обладнання, і воно обірвалось е, під, е, тут на стоянці. Точка десь, от десь зараз синій автомобіль десь приблизно обірвалася штанга, яку нужно, необхідно розкопати, заново її закріпити і витягти.
Що зараз заважає розкопувати?
Машини постійно припарковані.
Автомобіля.
До цього часу тут е, два місяці стояла припаркований Ягуар машина. Не знаю, чия вона. Вона два місяці тут стояла і день, і ніч. Ми приглашали сюди патрульну поліцію. Е, вла... Хто вона? Представники цієї будівлі погрожували навіть патрульній поліції.
Зараз немає ніякої Ягуара. Копайте зараз.
Ягуара нема, але машини тут постійно припарковані. Для того, щоб ми могли виконувати роботи розкопки для підрядника, щоб він е, зачепив ті штанги, витягнув, нам треба прибрати автомобіль, викопати яму.
Везіть сюди трактор. Везіть сюди трактор. Я буду стояти тут, аби він почав працювати.
А в чому питання зробити повноцінну схему організації дорожнього руху?
Вона є.
Вона на ту ділянку дороги.